Вітаю! З вами Олена Сердюк, провідний експерт системи «Експертус Головбух». Наразі багато ФОПів займається перевезеннями. Давайте розглянемо випадок, коли ФОП на третій групі уклав договір про надання послуг. Також цей ФОП має код КВЕД на надання експедиторських послуг. Тож чи може цей ФОП надавати послуги експедирування за договором про надання послуг, у якому зазначено, що він має право надавати послуги не лише власним транспортом, а й транспортом залучених третіх осіб? Як рахувати дохід спрощенця? Чи буде доходом тільки різниця між коштами, що він отримує від замовника перевезення, та коштами, що він перерахував третім особам, які безпосередньо перевозили вантаж? Таку ситуацію податківці розглянули в І П К від другого грудня двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири дев'яносто чотири, відповідь у якій не на користь ФОПа. Вони зазначили, що договір надання послуг і договір транспортного експедирування – це окремі види договорів. Адже у статті дев'ятсот один Цивільного кодексу України зазначено, що за договором про надання послуг одна сторона виконавець зобов'язується за дорученням другої сторони замовника надати послугу, яка споживається в процесі вчинення певної дії або провадження певної діяльності. Натомість замовник зобов'язується оплатити виконавцеві зазначену послугу, якщо іншого не встановили у договорі. У статті дев'ятсот двадцять дев'ять Цивільного кодексу визначено, що за договором транспортного експедирування одна сторона експедитор зобов'язується за платою за кошти другої сторони клієнта виконати або організувати виконання визначених договором послуг, пов'язаних з перевезенням вантажу. Отже, оскільки ФОП уклав договір про надання послуг, згідно з яким він зобов'язується на свій ризик і своїм коштом за завданням замовника організувати перевезення та або перевезти вантаж автомобільним транспортом, а замовник зобов'язується прийняти і оплатити надані послуги, зазначений договір не можна вважати договором транспортного експедирування. Тому дохід, отриманий за таким договором, у повній сумі слід включити до доходу ФОПа платника єдиного податку. Ще більше ситуацій про ФОПів-єдинників та їх розв'язання шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Побачимося!